20 років ми з батьками ходили в одну і ту ж саму протестантську церкву. Це церква, де покаялись мої батьки, де, по суті, виросла я. В цій церкві було дуже багато стрьомних процесів і червоних прапорців, які ми, звичайно, не помічали, тому що, ну, типу, нам казали: "Поклоняйся пастору церкві, і все буде хорошо", <laughs> тому це була наша велика помилка, але сьогодні не про це. Я ходила на молодіжку і там служила. Я реально дуже сильно любила цих всіх людей, які там були. Я щиро служила, я любила Бога, я любила їх. І, типу, для мене це було перший раз, де мене настільки прийняли, настільки взагалі полюбили. Я там багато служила, я була лідером то щось одного, то другого. Типу, я в цілому, як сказати, свій вклад вносила, і я дійсно любила це місце. В якийсь момент в мене стався конфлікт з пастором. Типу, ми почали говорити про, знаєте, про ті речі, там, де благодать пересікається з релігією. Це взагалі почалася розмова з того, що, типу, для того, щоб тебе Бог благословив, треба, типу, сидіти на служінні. Я нічого не маю проти того, щоб ходити на служіння, там сидіти, але коли тобі розказують, що Бог благословляє тоді, коли твоя п'ята точка сидить на кріслі в служінні, оце дуже стрьомно звучить. Я спочатку подумала, може, я щось не зрозуміла, а потім я просто зрозуміла, що, ну, типу, така церковна політика, в них церква – це центр землі, там не, ну, краще не виходити під час служіння, ти повинен відсидіти. Кожне служіння було 3 години. 3 години. Бувало більше. Це все треба відсидіти. І 3 години, дуже часто, це було 3 години, коли мисля по древу розтікалась. В розмові з пастором я дуже толерантно виказала свою позицію, але, на жаль, це проявило мою інакшість. Те, що я озвучила те, що зазвичай всі боялись озвучувати. Щось було не так в церкві. Паралельно ми почали розмовляти про благодать, про 10 заповідей, і ми настільки не сходилися в поглядах, просто настільки оця релігіозність була, мені розказували про це заслуговування, про те, що, типу, там, ну, там була така політика, типу, служи, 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 бо інакше все погано, от сиди, коротше, поклоняйся пастору церкві. І через це я попадаю на пасторську раду. На пасторську раду я попадаю обманом, тому що мене мій молодіжний пастор запросив на особисту бесіду, я приходжу, а там сидять пастори. Ну, їх було сумарно три, але, типу, ну, це пасторська рада. Там мені перемивають кісточки, розказують, як я взагалі все в мені не так, те не так, це не так, якісь мої особисті погляди, про які ті пастори не знали. Тобто мене за спиною вже обсудили. Після цього мій молодіжний пастор збирає молодіжку, розказує їм, що я сошла з путі істинного, що я взагалі єретик, зі мною перестають спілкуватися мої близькі друзі, мене починають уникати люди. І отакий мій experience церковний. Все не влізло, тому дивись частину 2.